І так, шахта вибрана. Соль, яку я здобув з шахти, я забрав вже з собою. По дорозі планую її продати.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, немов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом. І не бажаю ні хвилини самоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову знов. А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає.
Лягаємо поспим. Роботи всі будуть зранку.
Для початку плавимо руду, що назбирали. Так, самі дорогі вироби з міді – це мідні сокири. Дивимося, скільки у нас залишилось їх одинадцять. Тому вперед по дерева будемо робити мідні сокири і їх продавати. Наробимо дерев'яних болтів і нашиємо бурдюків. Що бурдюки, що маленькі сумки, вони однакові по ціні. Сумки ось ці, я маю на увазі, але вони потребують палицю і шкіру. У нас палиці вже пішли на болти. І бурдюки тільки шкіру. Забираємо сіль і в Гостовію все на продажу.
Запитаєте, для чого, я вам скажу. Треба в Росіміра розвинути навик, щоб він побудував цю кузню до другого рівня. До весни, щоб зміг ще наготувати собі кос. Бо серпи, що ми знайшли, це добре. Но це не те, це вони погані для роботи. Та й гроші потрібні. Для чого? Управління. Вже податі чотириста гривень ми маємо заплатити. У нас є сімсот.
I love the smell of fertilizer in the morning.
Oh, it's you again. Best goose in the realm. Have a good day.
The way to one's heart is through their stomach. How are you? Can I interest you in some of my wares? Take care.
Well, well, well.
Все, вертаємося додому. Продовжуємо будівництво. Йдемо по главі, будуємо будинок травника
This new village yours?
і виконуємо спочатку главу, а паралельно квест. По дорозі додому я хочу ще назбирати сотню палок. Нам треба поповнити запаси стріл.
All right. Here's your coffee. Thanks.
Без тебе душа сліпа, і тіло моє, мов нерідне, без тебе один туман, без тебе кругом вода, куди не глянь, землі не видно, без тебе кругом обман. Летить, шукає тебе душа моя, бо знає, де ти, там я. Без тебе моя любов, немов розкидане намисто червоне.
Стріл в итоге двісті одна. Фу. Можем війну воювати. Так, тепер. Перше, що я хочу зробити, це перебудувати склад. У нас вже відкрився склад другого рівня. Поки він буде розібраний, наш цей лісодобутчик працювати не, не буде. Бо сокири лежать там і дрова, які він нарубає, йому треш, треба нести сюди. І поки склад не буде зібраний, він працювати не буде. А тому для початку треба нарубати двадцять колод.
Ти так давно завис у моїм серці, ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені.
Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти, і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом, пиши, я чекаю цьом, маю, цьом, маю.
І так, досок нам вистачає. Завтра приступаємо к перебудові складу.